Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: вкладені алгоритмічні структури, повторення та розгалудження. Шановні учні, давайте з вами згадаємо. Ми з вами неодноразово використовували під час створення алгоритмів Scratch цикли, розгалудження і всередину вставляли різноманітні послідовні команди. Давайте з вами згадаємо, які є різновиди циклів. І так, цикл може бути. Цикл завжди в середовищі Scratch. Він працює, поки працює алгоритм. Може бути цикл повторити. Заздалегідь відома кількість повторень, так званий цикл з передумовою. Може бути цикл повторити до. Цикл виконується до настання певної події. Тобто ми з вами згадали три види циклів, які ми з вами використовуємо в середовищі Scratch. Окрім циклів, ми ще використовуємо розгалудження. Розгалудження у нас перевіряють умову. Якщо дотримується певна умова, то виконуються одні команди або команда. Інакше або нічого не виконується, це в неповному розгалудженні, або виконується інша команда, це в повному розгалудженні. Тобто ми з вами розуміємо, що під час побудови алгоритмів нам досить часто доводиться використовувати послідовні команди, використовувати цикли, використовувати умови. Працюючи з проєктами, нам неодноразово доводилось це робити. Та алгоритми можуть бути досить складні. І нам ще треба з вами ось повторити та зрозуміти, що, створюючи проєкти у Scratch, нам доводиться об'єднувати послідовні, або ж їх ще називають лінійні, умовні циклічні структури між собою. Що це нам дає? Це нам дозволяє навчити виконавця спрайта виконувати більш складні дії. Для тих, хто забув, давайте згадаємо, як ми можемо, працюючи в середовищі Scratch, об'єднати ці блоки. Ось подивіться, будь ласка, на відео. У нас тут, в цьому відео, винесення розгалудження повне та неповне та цикли. Цикл завжди, цикл з передумовою та цикл з післяумовою. Ми з вами можемо, наприклад, взяти цикл, завжди беремо, і умову, якщо то, неповне розгалудження. У цьому випадку, вклавши його всередину, у нас виходить вкладена умова в циклі. Можемо зробити навпаки, вкласти в умову Якщо умова, то дотримується, то виконуються певні команди, виконується цей цикл. У цьому випадку, як зараз, завжди, якщо всередині у нас вкладена умова, то це називається, так і називається вкладена умова або вкладений цикл. Окрім того, ми, безумовно, можемо вставляти різні команди послідовні. Ми можемо ускладнювати і навіть ставити в умову ще один цикл, щоб певні команди повторились десять разів, як у цьому прикладі. Ми можемо е, створити навіть більш складну алгоритмічну структуру, як зараз, і багаторазово вкладати всередині циклів умови, команди, і це дозволяє нам навчити виконавця створювати більш складні, виконувати, точніше, більш складні алгоритмічні структури. Безумовно, що ось у даному випадку ми бачимо, що це просто як приклад того, що ми можемо всередину вставляти одні блоки, в інші ще блоки, умови, цикли. Та завжди, програмуючи, ми маємо розуміти, що ми хочемо, щоб виконав наш виконавець. Тому переглянули приклад, згадали з вами, що ми можемо вставляти цикл в умову, у цьому випадку у нас буде вкладений цикл, або умову в цикл, у цьому випадку у нас буде вкладена умова, можемо послідовні команди і можемо багаторазово це робити. Обов'язково розуміємо, що це необхідно робити, обдумуючи, що ми хочемо, щоб наш виконавець спрайт виконав. Ну а тепер я вам хочу запропонувати працювати практично. Сьогодні ми навчимо виконавця за введеним числом визначати, чи навчається людина у школі, чи не навчається. Виконавець у нас має запитувати вік та давати відповідь за віком. Ми з вами знаємо, що вік від шести років до вісімнадцяти людина навчається у школі. І ось нам необхідно, щоб за введеним числом в нашому проєкті кіт казав відповідь, навчається дійсно чи ні. І так, переглянемо відео, відкриваємо середовище Scratch і повторюємо проєкт за відео. Готові? Відкрили? Розпочинаємо. Ми зайшли з вами в середовище Scratch. У нас за замовченням виконавець кіт. Ось, ми з вами будемо його навчати, створювати проєкт, вчити визначати за введеним числом, чи дійсно людина навчається у школі, чи не навчається. І так, Перше, що нам з вами необхідно зробити, це зайти до вкладки «Події» та взяти команду «Коли прапорець натиснуто». Взяли, повторили, так само перетягніть. Добре. Далі нам необхідно навчити нашого виконавця запитувати. Що він має запитувати? Він має кіт запитувати вік. Вік – знак питання. І чекати відповідь. Давайте поглянемо, ось що зараз відбувається. Кіт запитав вік, користувач ввів дані, наприклад, число, Enter, все, алгоритм зупинився. Та нам необхідно ще нашого виконавця навчити що? Навчити за відповіддю визначити, чи є людина школяр, чи ні. І так, взяли блок відповідь, і далі нам знадобиться умова. Якщо, то інакше. Оскільки людина може бути і не школярем, тому беремо повне розгалуження. І так, якщо, що необхідно? Необхідно зробити наступне. Якщо відповідь людина старше шести років у нас є школярем, ось, тобто, якщо у нас відповідь старше шести років, то людина школяр. Та ми з вами розуміємо, що людина старше шести років є школярем, та може бути людині двадцять п'ять років. І в двадцять п'ять років людина вже не навчається у школі. Тому нам необхідно з вами ще зверху обмежити за введеним числом. Тобто у нас має бути, якщо відповідь більше шести і відповідь менше вісімнадцяти років, оскільки в школі людина навчається до вісімнадцяти років. Тобто ми беремо, якщо відповідь більше шести, далі беремо відповідь обмеження зверху і менше вісімнадцяти, якщо відповідь більше шести і менше вісімнадцяти років, так, взяли ось таким чином, використали логічний оператор і, то у цьому випадку, що необхідно? У цьому випадку необхідно зайти у вкладку «Вигляд» і говорити.
Якщо це дійсно так, і людина, вік людини введений користувачем більше шести та менше вісімнадцяти, і це дійсно так, то необхідно повідомити, що людина навчається у школі. А інакше, якщо введене якесь інше число або менше шести, або більше вісімнадцяти, то повідомити, що людина не навчається у школі. І так, запускаємо, вводимо, наприклад, число сім. Людина навчається у школі, кіт повідомляє. Введемо, наприклад, число сорок п'ять. Людина не навчається у цьому віці, віці вже у школі. Зробили. Та у цьому випадку, ось подивіться, ми вже алгоритм працює, він добрий, та він у цьому випадку, треба розуміти, що цей алгоритм, він працює лише одноразово. І ось, використавши те, про що ми сьогодні говорили, що ми можемо вкладати один алгоритм в інший, ми вкладаємо цикл завжди, і тепер у нас цей алгоритм запустили, він буде постійно перевіряти введене число. І так, запустили, вік чекає, ввели, людина не навчається у школі, вік один. Ввели, наприклад, вік інший, наприклад, число тринадцять, людина навчається у школі. І постійно, поки ми не зупинимо алгоритм, він буде працювати, і кіт буде опрацьовувати введені дані. Ось саме для цього досить часто і використовують вкладені умови в цикли, ось, або цикли в умови можемо вкладати, як у цьому випадку, щоб оптимізувати, щоб не один раз виконувався алгоритм, а постійно. За потреби дивимося, вкладаємо. Ось в нашому прикладі у нас команди виконуються, тобто видається повідомлення, навчається в школі чи не навчається у школі. Далі у нас використовується повне розгалудження і використовується логічний оператор. До речі, логічні оператори, вони надзвичайно важливі в програмуванні. Тому для тих, хто бажає знати більше. Працюючи у Scratch, ми використали з вами логічний оператор і. Більше познайомитись з логічними операторами ви зможете, шановні учні, відсканувавши кю ар-код і переглянути відеоуроку саме про логічні оператори. Вони дійсно дозволяють розширити межі програмування, тому я вам рекомендую перегляньте, щоб краще засвоїти тему побудови алгоритмів, використовувати логічні оператори. Ось як ми сьогодні використали і, коли у нас була не одна умова, якщо людина там більше шести років, а ще необхідно було обмежити, що людина має бути менше вісімнадцяти років. Тому використали е, дві ось таких умови, між собою склали за допомогою логічного оператора, і у нас вийшла така умова, що якщо людина І більше шести років, і менше вісімнадцяти, ось на цьому проміжку від шести до вісімнадцяти у нас е, видає кіт повідомлення, що людина навчається в школі. Інакше видає повідомлення, що людина не навчається в школі. І так, добре, я впевнений, що у вас вийшло повторити проєкт. Перегляньте обов'язково відео за ку ар-кодом, е, щоб краще засвоїти логічні оператори, тому що в програмуванні вони використовуються досить часто. Ну а зараз давайте підведемо підсумки. Сьогодні під час уроку ми навчили виконавця визначати за введеним числом, навчається людина у школі чи ні. Продовжуємо навчання, не забуваємо підписуватись на наш канал. До наступних уроків.